Будинок у центрі Харкова, де живе Юрій Гірш, двічі за повномасштабну війну потерпав від обстрілів. Після останнього вставити вікно не встиг, замість нього фанера. Через це в квартирі темно, та ще й електрики немає.
Ночью были взрывы в 6, 5 утра, 5 ночи. И после этого выключили свет. И сейчас нет света.
Російська армія завдала масованого ракетного удару по критичній інфраструктурі Харківщини 11 квітня. Зруйновані чергові ТЕЦ та підстанція, каже харківський міський голова Ігор Терехов. Майже чверть мільйона абонентів в обласному центрі та за його межами залишилися без електрики. Вранці не працювало метро, запустили додаткові автобуси, а також кілька трамвайних і тролейбусних маршрутів.
40 хвилин чекала, сюди їхала і вже півгодини чекаємо в ту сторону. 63-й. Дуже ходить рідко.
По обіді метро запрацювало, однак з перебоями і не всі гілки.
Зараз не працює. От саме приїхала до метро, щоб добратися на роботу, і якраз закрили ще раз сьогодні.
Вдень почали подавати світло в житлові будинки. Та ввечері без електрики ще залишалося майже 70 тисяч людей, повідомили в обленерго.
Але нам вдалося заживити критичну інфраструктуру, заживлено метрополітен для наших містян. Обмеження, звісно, будуть діяти в межах тих об'ємів, які нам не вистачають для заживлення всіх абонентів.
Місто вдалося до жорсткої економії електроенергії після масованого ракетного обстрілу по критичній інфраструктурі 22 березня. Відтоді світло подають за графіком, але часто трапляються й аварійні відключення. У деяких будинках електрики не було по 18 годин. У цьому магазині зараз дивом є світло. За кілька тижнів, розповідає продавчиня, вже звикли працювати без електроенергії.
Ну, перед цим не було цілий день. Ми сиділи цілий день без світла. А взагалі ми працюємо без світла, пишемо все записуємо, а потім все вбиваємо.
Харків вже готується до нового опалювального сезону, розповідає міський голова Ігор Терехов. Шукають обладнання, мобільні котельні. Але все це не врятує ситуацію, якщо місто не буде захищене від російських ракет.
Харкову потрібна система протиповітряної оборони. Це головне. Це головне завдання, і це дуже важливо, бо ми чудово розуміємо, якщо не буде протиповітряної оборони, все, що ми будемо робити, буде торпедуватися нашим ворогом.
Пережити енергетичну кризу зараз допомагають інші міста й області. Постачають пальне і передають генератори. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти, ICTV, Єдині новини.